Надія Красоткіна. Весни останній день. Весни останній день, а як красиво! Усе довкола квітне і росте, і так повсюди гарно, так красиво, а в синім небі сонце золоте. Півонії розквітли дивовижно, червоні, білі, просто дивина. І рожеві зацвіли, і пахнуть ніжно, тож насолоджуйсь, радуйся сповна. Весна була і дивна, і казкова, і от уже останній день її. Усе так пахне ніжно і чудово, а ще довкіл співають солов'ї. Дощі були, і грози прошуміли, і кольорові райдуги цвіли. Всі дні весняні миттю пролетіли, та ми у них щасливими були. А завтра літо, літечко чудове, що барвами новими зацвіте, і усміхнеться щастям веселково, і радістю повсюди проросте. Дорогі друзі, шановні наші читачі, ось і дочекалися ми милого літа, теплого літочка. На жаль, життя швидкоплинне, тож цінуємо кожну його мить. Нехай нам повсякчас світить лагідне сонечко і даленіє блакиттю мирне небо. Бажаємо, щоб це літо було незабутнім і щедрим на приємні новини. Проведіть це літо разом з нашою бібліотекою.